Ukraine 24 presents.
Вітаю, шановний громадянин нашої області. Якщо ти сюди зайшов, значить, ти хочеш стати легендою або просто шукаєш каву. У будь-якому випадку вітаємо в Україна 24. У нас не тирять мікрофони і не запізнюються на ефіри. Ну, майже. У нас творять контент. Вітаємо в студії новин. Новини не чекають, а ми тим більше. Хочеш бути першим, хто розповість про пограбування банку чи падіння вертольота в басейн впливового бізнесмена нашої області? Ласкаво просимо до студії, де кожна помилка мем, а кожен репортаж це історія. Як ти міг помітити, ми дуже швидко переміщуємося між локаціями. Ні, це не магія, це лише наш монтажер, котрий дуже-дуже гарно монтує відео. І зараз ми з тобою знаходимося в студії вечірнього шоу. Це студія, де дозволено жартувати навіть про те, що не можна жартувати. Вечірнє шоу — це коли політика, кримінал і зірки зустрічаються за одним столом і виходить щось дуже смішне, ну або дуже крінжове. Головне — це не забути вімкнути мікрофон і натиснути кнопку "Початок запису". Як то кажуть, welcome to студія звукозапису. Звук — це серце ефіру і трохи душа, якщо чесно. Тут ми чистимо голоси, вирізаємо "е" і додаємо драму в паузу. Хочеш записати подкаст, реп або щось, типу прочитати новин, ніби ти в Netflix, то мікрофон тебе завжди чекає. А якщо ти скажеш раз-раз більше п'яти разів, то ти автоматично отримуєш стажування в Україна 24. Ну, а це ізюмінка Україна 24, студія Хромакей. Тут можна опинитися будь-де, навіть у Верховній Раді. Ми не телепортуємо людей, ми просто вміємо їх красиво знімати. І якщо ти ще не стояв посеред поля бою між десептиконами та автоботами, ти дуже багато втратив. Лови зелений фон і вперед у телевізійний космос.